Іде легенька підготовочка до затирання стін. Немає у мене головного убора. Згадав я, значить, що у мене є шапочки для душу. Я буду шукати їх і, ну, і пробувати одягати, як воно буде виглядати. Ну, коротше, там я собі купив респіратор, зараз шапочку одіну. Е, мені там друг подогнав, коротше, цей, а, як він називається, забув. Коротше, машинка для шліфування, там теж пізніше покажу. Ось скільки я знайшов шапочок для душу, я думаю, мені хватить. Коротше, і це такий буде у мене головний убор, тому що якщо працювати цим апаратом, то есть цією шліфувальною машинкою, то там дуже-дуже багато пилюки буде. А ось і сам цей апарат, який я буду зараз використовувати. Він, звісно, маленький, а фільтр я одягати не буду, тому що він зразу заб'ється. Ну, хай тут літає. Така ексцентрикова е, шліфувальна машинка. Доволі зручна і дуже легка в використанні. Так, площадочку я вже підготовив. Плиту накрив, тут все чотенько. Чітко лиже собі піську. Так, ну і спедень, бля! Це якийсь такий, коротше, у мене буде прикидончик. <laughs> Сапелька та для ніхто потіє. Так, трохи відсунемося. Так, ну я думаю, нормально. Зараз буду, буду працювати. Беремо цю штучку. Подивись на це, блядь. Я їбануся. Дід Мороз нахуй.